Друзі, всім привіт! На момент запису цього відео я знаходжусь в Данії. Відео про ЗСУ дуже давно не знімалося, ну тому що тупо нема кому його збирати. Але зараз у нас є норматив на те, щоб збирати хоча б одне відео в місяць для ЗСУ, тому що матеріала отакого, от дуже-дуже його багато. І почнемо з того, що розуміють наші оператори. Значить, автомобілі зараз дуже тяжко іскати, і їх майже немає. Всі, хто хоче долучитися до цієї прекрасної історії, десь отут буде намальований QR-код, внизу є посилання на карту Приватбанка. І завдяки вам хочу сказати, що нам вдається знаходити автомобіль. А в даному випадку сьогодні Олег Замолдінов, він знайшов автомобіль в Бельгії, аж там десь на кордоні з Францією. І насправді було автомобілів декілька, але у них нема навику знімати то, що погано. Це я, якщо бачу погано, то це все, це контент, це треба терміново знімати. А у них там, ну, якщо погано, то не то потрібно. Але давайте подивимося, що вони знайшли.
Доброго дня. Приїхали ми в Бельгію, майже до кордону з Францією, знайшли такий L200. Ну, тут трошки є пошкодження, тут зовсім децел, а так в дуже чудовому стані. Зараз я трошки отак зроблю, щоб краще було видно. В шикарному стані кузов, я вважаю. В шикарному стані рама, не оброблена рама. І ржи немає ні на дверцятах, ніде. Сухенький мотор. Все сухо. Дивіться, стану туди, завжди іржа є. Тут все білесеньке, все чотенько. Двигунчик сухий. Зробили комп'ютер, форсуночки працюють відмінно. Двигун працює відмінно. На автоматичній коробці. Але є одне але. Ну, по-перше, є проблеми по салону, да? Це ми будемо ремонтувати, це ми будемо купувати. Треба руль перетягнути. Треба її відхімчистити, бо вона як свинюка вся. Отака вона страшна всередині. Воно. Так що тут є чим погратись по салону. Які є у машини проблеми? У машини знайдено дві проблеми. Зробили глибоку діагностику. Перша проблема з гальмівною системою. Треба буде міняти главний тормозной циліндр. Педаль гальма так поступово провалюється донизу. Проблема відома. Друга проблема – вітрове скло. Його треба замінити, воно розбито. Але головна проблема з повним приводом.
Не вмикається повний привід, не працює передній міст. Електричну частину перевірили, нібито все нормально, не можемо зрозуміти причину. Думаємо, що причина десь в механіці. До речі, колеса в нормальному стані абсолютно, всі чотири однакові. Машину цю ми беремо за 7800. А пробіг, до речі, тут світиться 130 тисяч кілометрів. Ми приймаємо рішення взяти цю машину, тому що стан кузова і рами просто відмінний. Тут людина зібрала, по-моєму, усі джипи, які є у Європі. 400 тисяч пробігу 11, старий Hilux. 13, 14. Ми вже перепитали все. L200, який воно усявся. Вибачте, будь ласка, за мою французьку мову. Тут всі французьку розмовляють теж задрочений. Я не знаю, який Кулібін тут що робив з проводки, але тут соплі просто скрізь. Аж страшно. Така ж сама хрень. А з двигуном велике питання. З двигуном велике питання, вона не заводиться, а це вже не L200. З тим щось теж не то, там щось крапає. Але ціни, щоб ви розуміли, все 8,5, 9, 10, 11. Отака ситуація. Тому за 7,8 ми взяли цей і сподіваємося, що 1,5-2 тисячі євро ми вкладемо, щоб з нього зробити лялечку. Завів, можете послухати, як працює двигун. Ні димності, нічого нема. Так працює двигун. Чітко, ідеально.
Я не впевнений, але, по-моєму, руль не з тієї сторони. Ну, мені так здається. Але, походу, я вже втрачаю кваліфікацію колеги. Коротше, за останніх півроку у мене дуже сильно змінилася робота. Я зараз працюю трошки в іншій фірмі під назвою ЗСУ. І хотілося б займатися і далі автомобілями, але я трошки дотичний до автомобілів тут. Так і залишаюсь, бо не можу це відпустити. Але я займаюся трошки іншими штуками. Сука, ну і Great Wall, б***. Так от, моє нове місце роботи. Пропоную вам переглянути, як ми зараз працюємо.
Переглянути роботу моїх побратимів, наших бійців, оцінити її, підписатися на наші сторінки в соцмережах, підтримати гривнею. Я знаю, що ви можете. Я пам'ятаю, як в 22-му ми отак от швиденько збирали на пікап за ніч чи за дві ночі. Так що давайте не соромтесь. 1-AUTO. Я з вами, тільки в ЗСУ.
Хорош виприскивать фреон. Я ж по чуть-чуть попросив. Значить, що можна сказати стосовно цього автомобіля? Зовні дуже непоганий. Звісно, що ми розуміємо, що він вимитий, напідорений. Але є один момент, він напідорений дуже давно. Тому що машина після цього проїхала вже своїм ходом 1500 кілометрів, а хіба до Франції півтори, не 1600. А, чуть ближе, Бельгія. Тоді не з Франції. Воно вже гідропідсилювач керма тут нерідний стоїть, з розборки подкинули. Виглядає досить непогано. А ну запустіть його. У, мастило тут чорнюче. Запускається класно, де тут масло, хрен знає. Треба серветку для того, щоб з'ясувати, чи є воно взагалі. Акумулятор цей дохлий. Ну, тобто у нас в офісі є інший.
Не то, что он замкнутый.
Ну, замкнутий це що, не дохлий чи що? Так, двигатель дуже класно працює. Отой акумулятор, що в офісі є, у мене можна сюди запросто вкинути, а оцей поставити туди. Те, що ржавого нема, це значить, вона їздила в сухому кліматі і не більше. Хоча,
Швейцария.
ну так, страна жвачек. Ага, дисків нема. Колодок теж нема.
Нема.
Нічого нема, що з цієї сторони фару треба понять і простить. Для ЗСУ не потрібно її міняти. Тут також дисків вже немає.
Лобовое.
А що лобовое? Ви думаєте, його треба міняти?
Очень такая некрасивая.
А я би його залишив. Ну дивіться, нема гарантії того, що цей автомобіль через місяць не попаде. Воно ж з підігрівом чи без?
Да.
Ну от, можна поставити без підігріву. Зараз з підігрівом воно буде коштувати трошки дорожче. Зараз заїдемо на На підйомник і буде причудово. Багажник, купа алюмінія, клас, прикольно. Багажник в этом талібомобілі якийсь невеликий. Ну що, красивое, поехали кататься. От пристани отчалит, Ого! Да-да-да, я чуть не обосрался, тормозов-то нету. Накачується воно з третього разу, з тормозами тут все класно. Ми любимо таку історію, тому треба, напевно, включити аварійку, щоб люди розуміли, що я трошечки такий хлопчик аварійний. Ми зараз їдемо на задньому приводі. По офіційній версії переднього приводу тут немає взагалі. А я на якої на драйві їду, да? Ну окей, щось воно трошки туговато тянеться. Ну, щось вона, поки що сказати, що рве як сівий мерін, ну ніфіга. Їде. Значить, ми маємо 131 тисяча кілометрів пробігу, типа, цілком. Можу сказати, що по ходовій вкладень тут багато не буде. Вона не гримить, не трещить, кермо не б'є, нікуди не віддає. Поки що дуже непогано. Те, що наші хлопці навчилися вибирати автомобілі і в частності для ЗСУ. А тут зараз такий варіант, що машин в принципі майже немає. Та що ж таке, ці гальма постійно треба накачувати. Отак от мучаєшся, мучаєшся. Да, пропускає. Перепускає гальмівний циліндр головний. І я вже точно розумію, що його прийдеться міняти. Так, ладно, поїхав я на підйомник. Мене вже тут чекають.
Триває у нас челендж по відновленню L200. Що ми вже зробили, що треба робити. Зараз вже почалися косметичні процедури з автівкою. Будемо, зараз міняємо скло. До речі, дивіться, в якому стані жабо. Завжди в цих місцях на таких автівках бувають питання. Тут все в дуже гарному стані. Замінили все мастила, гальмівні диски. Стоять у нас нові колодки. Що робимо далі? Перешиваємо сидіння. Тут відновлюємо. Будемо робити хімчистку автівки. Раму також я возив на піскоструй і на обробку кузова. По техніці сьогодні приїхав На ці автівки фільтра дали добрий ефект. Вона їде значно краще.
Скло не бите. Прекрасне, чудове. Як воно вставлено? Ну, коротше, вставлено, це машина для ЗСУ. Не будемо чіпатися за якість. Руль перешитий, єдине, що до нього там все приліпає, ну це, я думаю, що можна помити серветками і все буде чудово. Сидіння, ну, видно, що шкура молодого дермантина зроблено, як то кажуть, зроблено. Слухайте, класна історія, кондиціонер працює, аж виходить не хочеться. Тепер зараз потестимо всякі кнопочки. Тут є круїз, я його зараз тестити не буду, тому що швидкість не дозволяє. Так, ці кнопочки, тепло, жарко. Виключаємо кондей, зараз повинно стати жарко. Задній правий стеклопідйомник працює. І тепер задній лівий також працює. Тепер mirror, зеркала, включаємо ліво і працює вправо вгору. Печка відпрацьовує класно, кондиціонер відпрацьовує, музика, та й хрен з ній з тою музикою. Напевно, її немає. Ні, є. Лише питання до гальм. В цілому, вау, клас! Отаких машин, ну, їх і так хрен знайдеш, а ще і в такому стані класному, то тут дійсно є запитання.
У нас триває челендж по відновленню автівки для наших хлопців на Збройні Сили. Це у нас L200. В дуже класній комплектації, дуже в збереженому стані. Зробили йому детейлінг. Хочу вам показати, як все виглядає, у якому стані у нас кузов. От так от у нас хлопці все почистили. Зробили також антикорозійну обробку днища. Замінили лобове скло. Ви пам'ятаєте, воно було тріснуте. Зробили фару, відполірували, вона як нова.
Так, попитка номер 2. Я вже відчуваю, що гальма у цього автомобіля тупо з'явилися. Все нормально. Самий класний спосіб з'ясувати, що з ходовою, чи не призупиняючи, проїхати по лежачим поліцейським і послухати, що грюкає. А тут що? А тут, да, тут все хорошо, тут нічого не грюкає. Ну ще раз. Та ні, все ідеально. Є тут така класна історія, як Webasto. Зараз спробую, машину поставив на сигналку, включити, вона хоч працює. Да, лампочка моргає, але поки що щось я не чую, щоб щось відбувалося. Коротше, отак от оставляю. Машина закрита, подивимося, чи прогріється вона, чи ні.
Сомневаюсь, что работает Webasto. Честно сказать, мы побоялись ее включать, хотя было холодно, потому что машина старая, Webasto старая, а горят они просто на ура. Поэтому я лично побоялся это делать.
Но вы смелый.
Ну що, є дві новини і одна здогадка. Перша новина: автомобіль стоїть цілий, він не згорів, це вже успіх. Друга новина — це те, що тут взагалі нічого не чутно, хоча Вебасто з іншого боку стоїть, але тут машина працює поруч, але все одно послухаю своїм. Ну, я не чую, щоб вона тук-тук-тук робила, бо коли машина працює, мається на увазі, коли Вебасто працює, вона робить так щолк. Здогадка у мене ще така. Враховуючи, що тут палива мінімум, Вебасто в принципі не включиться. Ніяка Вебасто не включається там, де мінімальний рівень пального. Це я трохи дав штангу. Поїхав я далі <laughs> тестувати автомобіль. Аж смішно стало. Ну, от приблизно зараз перемішається і що у нас? Все, тепер є, рівень є. Декстрон SP3 мішається з усіма. Опс!
Все норм.
І якраз все шикардос по максимальним цифрам.
Завдяки працівникам АТ «Енергоатом» та громадської організації «Вартові світла» передаємо чергову допомогу у вигляді цього чудового авто нашим військовим, родичам працівниці філії управління справами. Нехай вона слугує добру. Слава Україні!
Що я можу сказати про цей автомобіль? Один з найкращих екземплярів, тому що у нього, по-перше, ціла рама. Ну, реально, взагалі ціла, навіть сквознячка ніде нема. Це, напевно, за півроку один з перших автомобілів, де ми з рамою взагалі не робили нічого, зокрема того, що її додатково обробили, щоб пацани вже взагалі не мучились. Мотор, коробка, нема питань взагалі. Єдине, що особисто моя штанга, що я не перевірив рівень антифрізу, який був там на уровні плінтуса, каюсь, бо поспішав технічну історію проявити. Ну, в принципі, і все. З технічної точки зору працює все, навіть кондиціонер. Єдине, що не змогли перевірити, це Вебасто, тому що там менше, ніж четверть бака, вона фізично не включиться. Працює вона, не працює. Працює, клас, взимку вам буде класно. Якщо не працює, то і
Приживемо і без Да.
Не сильно воно і потрібне. Хоча я думаю, що прецедентів того, щоб воно не працювало, нема, але перевірити фізично не можемо.
Дуже дякуємо нашим друзям-волонтерам за таку чудову машину. Будемо і далі нищити ворога на цих машинах. І ще раз дуже дякуємо.
Особисто я вам вдячний за те, що у мене є можливість вночі спати, тому що навіть повітряна тривога мені вже, чесно кажучи, до сраки. Я дуже сильно вірю в наше ППО. Так, іноді щось десь прилітає, але сказати, що зараз нас кошмарять сильно, кошмарять піпець сильно, але хлопці відпрацьовують. І вам величезне дякую, що ви їх сюди не пускаєте, тому що це завдяки вам. Тому
І дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо.
все, чергова історія закінчена. Ще один автомобіль видали, він поїхав. Втрачаю, як то кажуть, вже, ну, чесно кажучи, просто тупо не вистачило уваги. Це не оправдання, це констатація факту того, що перевірив геть усе, але я не здогадався черговий раз просто тупо залізти під капот і перевірити всі рідини. Хлопці дали штангу, не дали антифріза в розширяючий бачок, повний рівень, і тому воно так пішло. Ладно. Питання вирішено. Дядькам величезне дякую за те, що вони взагалі як нормальні мехводи, механіки, мається на увазі водителі, ті, що їздять на автомобілі і слідкують за автомобілем. Отаким людям не соромно видавати автомобіль. І ми розуміємо, що коли видається автомобіль в такі руки, то він точно буде в надійних руках. І хочу черговий раз подякувати всім глядачам, хто приєднався до цього. Хочу подякувати Енергоатом, хочу подякувати військовим за те, що вдається видавати такий класний автомобіль. Військових, тому що вони дають нам натхнення, Енергоатом, тому що більша кількість коштів була надана саме Енергоатомам. Всім глядачам, що дивляться і донатять, також величезне дякую. Якщо хочете приєднатися, якщо у вас є бажання до скорішої перемоги, ось тут десь QR-код буде приліплений, внизу буде посилання на Приватбанк. І всі ваші кошти, вони будуть направлені саме на те, щоб відновляти автомобілі, приганяти автомобілі, обслуговувати автомобілі і знаходити автомобілі. Всім величезне дякую. Побігли ми далі творити добрі діла. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія 1-AUTO, величезна частина компанії 1-AUTO. Всім пока-пока.